Друзі, доброго придоброго ранку. Я їду в центр. Подивіться, що стало з річкою. Геть висохла. Ось геть немає річки. Ну, ось вона і я. З добрим ранком ще раз вас, друзі. Ай, бо там ішов чоловік навстрічу через мостик. Я стояла на мостику, знімала вам річку. От, та довго не прийшлось знімати. Бігом пішла, бо треба було його пропустити, бо там не можна розминутися з великом і ще з людиною. А я заїхала ще в центр, скупилася. Мені треба було. Ну, в общем, покажу розпаковку вдома, що мені треба ще було. І ще я не купила бананів, бо сильно зарано. Я побоялася, вони якісь такі, якби були зеленіші. Заїду завтра куплю, бо я буду в понеділок. Вірніше, я буду в неділю завтра спечу коржі на торти, а в понеділок буду їх уже робити, то куплю завтра банани. От. І не знаю, що робити з хлібом. Батони я куплю, замотаю в пищеву пленку, їм нічого не буде. Батон, не знаю, чи робити бутерброди, чи не робити ті бутерброди. В общем, не знаю, ще подумаю. От. Вроді так, знаєте, всього наготовиш, а потім куча всього залишається. Мабуть, не буду я робити ніякі бутерброди, бо і так уже написала <laughs> цілий список всього, а скільки нас: бабуся, свати, діти і ми, внучки. Так що такі справи. Ну, добре. Поїхала я додому, буду цідити вино і продовжувати свої справи, роботи. <laughs> Хоч і казала сьогодні сама собі, вчора так заморилася. Кажу вчора вечором, не буду нічого робити. Вечором дзвонить дочка, лежу, вже відпочивала на дивані. Вона, вірніше, я між ділом відпочивала. Кажу: доця, оце сьогодні пороблю все, завтра буду відпочивати. Вона каже: ага, хочеться вірить. Коли Вадим з другої кімнати каже відпочивати, а вино цідить. <laughs> Ой, да, треба цідити вино. Будемо з ним удвох. Ну, добре. Поїхала. Ну, все одно таких робот важких. Їсти, звісно, зараз треба ж якийсь суп зварити, бо я так, то густе варю, то рідке, чередую. Ну, добре, борщ недавно висипала кексу, не стали доїдати, і м'ясо там в тому борщу. Коротше. В общем так, ото вариш, а потім викидаєш, як не котові, то собакам. Отаким їдаки. Ну, добре, поїхала я.
Додому. Добрий путь. Зустрінемось. Так тримаю, бачите, курей. Два яйця утром зварила на сніданок було. Кури знесли одне і попереді ще одне. Три десятка купила яїць, капустину купила на голубці, бо ранню вже вирізала, нема красивої. Ой, що таке, не фокусує. Ранню вирізала, а пізню ще немає. Купила такі палички з молоком кукурудзяні на обсипку торта кругом. І купила живчик по акції. У мене там два сітро і Байкал є. Купила ще живчик. От, і купила дві мінералки двохлітрових, уже не ставлю вам на стол. Отакі в мене покупочки. І яблучок купила, трохи нема що вибрати. І купила бабусі 4 бідра з частинами спинки, вона собі там готує. Вадим їй поніс сок, поніс виноградний, той, що я закривала, і поніс їй ті ж бедра. Ну, в общем, все, я продовжую далі працювати. Роботи, <laughs> як кажуть, ото робота біжить за мною. Обід за 20 хвилин і готово. Такий куріний супчик дуже смачний, з зеленню, смакота. І рибка. Кек ось теж дуже-дуже смачний. Всім добрий придобрий вечір. Думаю, піду трошки з вами поспілкуюся та й піду, треба голову помити. Завтра ж їхати на базар. Сразу хочу сказати, що кекс наш одужав. Вчора я думала, що йому буде вже конець. Він еле такий бідний був в'ялий. Ну, на вечір ми, в общем, укололи йому антибіотик, на вечір він ожив і поїв. От, все в порядку. А сьогодні він уже піряє, хвостом мотиляє. Но ми сьогодні ще його вкололи, все одно антибіотик, еле чоловік його втримав. Уже такий, вчора я його свободно уколола, він не мог сопротивлятися, а сьогодні він дав нам жару. <laughs> Так що, друзі, все добре. І вечором не мог дождатися вже, коли я йому дам їсти, вже таке витворяв, кажу, зараз нагодую. Та насипала їсти, він все похлопав. В общем, слава Богу, я дуже-дуже задоволена, друзі. Я так злякалася, чесно вам скажу. Завтра на базарі куплю обов'язково від глистів. Дам і топіку, і кексу. Думаю, що завтра Тамара прийде, там у нас приходить ветврачиха, вона торгує трошки ветеринарними препаратами. То якщо вона буде, то я обов'язково куплю.
І проглистую. Я також думаю, що може то глисти. Я кабачки даю, може зрушила йому там глист. Ну, в общем, не знаю. Ну, треба дати, треба. От. Сьогодні казала вам, що буду відпочивати, але ж, друзі, сьогодні субота, перед базарем куча роботи була, і ще ж я і почала до обіду цідить сусло на вино, і після обіду ще й продовжила. В общем, я вам зараз вийду, покажу, скільки бутилів у нас стоїть уже проціженого. Все зробила, потім всі ж ті каструлі поки повидраювала, все те, чим цідила. В общем, роботи <laughs> не початий край було сьогодні. Кажу чоловікові, коли у нас буде вже такий день, що ми будемо відпочивати? А він каже, завтра неділя, будемо відпочивати. Ну, завтра, мабуть, да. Не буду ніяких таких робот робити важких, як завжди. Стараюся в неділю відпочити хоч трохи. Бо, ну, не знаю, кожен день той роботи це страшне. Це страшне. І ви розумієте, і не встигаю все зробити. І не встигаю. Другий раз із кухні йду, вже все, перемию ото посуду і на полу в мене вже позамітати не можу. Ну, ввечері я стараюсь, кажуть, що хату мести ввечері не можна. В общем, такі, думаю, ладно, я завтра зранку заміту. Ну, в общем, такі справи, друзі. Ой, всяк буває чисто і не дуже, ну нічого. Ласунька наша, вроді всі ці дні пройшли, які я цей, вроді тишина, не знаю, ну <laughs> я ще чогось жду. Не знаю, в мене щось неспокійна й досі душа за неї. Ну, так все нормально, молока трошки, звісно, збавила. Пасеться, ну, друзі, ось пройшли дощі, а трава не росте, вночі геть холодно. Ось каже Вадим, на завтра 10 градусів всього тепла. Не знаю, чи правда, я попереді вставала, то й 8 було. То понятно, що нічого не росте при такій температурі, а трава ж росте вночі. Ну, ще щось є пасти, пасем на луках. Не знаю я. На ніч там сусідка дала кукурудзу, то трошки ще Вадим нарізає. Сьогодні їй дала охапочок невеликий люцерки і дала кукурузи. То вона, звісно, задоволена. Ну, от такі, друзі, сьогодні пройшла субота. Всім всього найкращого. До побачення. До завтра. Завтра, якщо вдасться щось там на базарі зняти, то зніму. Завтра вже буду одягати куртку. Чоловік каже, одівай шапку, утром їхати холодно. Так що зараз піду наготую, зараз піду покупаюся, помию голову, а тоді приготую собі одежу. От. І Кросовки в мене там такі, що з мехом всередині, буду вже вдівати, бо холодно вранці. Так, ну добре, до завтра. Всім всього найкращого. Зараз покажу вам, скільки вина в кінці, і до побачення. <laughs> На добраніч усім. Так, ось дивіться. Це в 10-літрових бутилях стоїть 4 штуки. Ось булькає, грає, бачите, пулькає. Це спеціальні такі кришки для вина, туди наливається водичка. Ну, хто це робить, то знає. Бутилі ми повні не наливали, ну, бо не можна. Ось грає, пулькає все, слава Богу. І це в нас великий один бутиль 15-літровий. Ну, в общем, приблизно 8, 21, 29, ну, більше 40 літрів, більше 40 літрів. Ну, звісно, потім знімемо, як одіграється, будемо знімати з осадка. Так що, ну, в общем, отак поработали. Виноград ще остався, висить. Чоловік каже, ще бутиль є свободний, ще нарвем. Кажу, йди в баню з ним, не хочу більше. <laughs> Так що такі справи. Ну, грають всі бутильки, вроді грають. Оцей не бачу, чи тут. От, всі, да. Оцю кришку, може, треба буде поміняти. Ну, а так всі пулькають. Ну, все, пішла я <laughs> в душ і буду займатися, готуватися на базар.